Ольга Степанова створює своїх ляльок, поєднуючи різні техніки та матеріали. В основному працює з пінопластом. З нього вирізає обличчя, доводячи до досконалості риси за допомогою глини. Частини тіла та одяг з тканини, говорить жінка. Кожна лялька існує у єдиному екземплярі.
Всю свою жизнь.
Все життя мені хотілося малювати, ліпити. У мене троє дітей і не було часу. А ось вже після 40 з'явилося питання: для чого ми живемо взагалі? Я зрозуміла, що я дуже хочу займатися творчістю. Я знайшла групу для дорослих у художній школі і настільки була щаслива, бо це те, що я хотіла все життя. Потім мені захотілося чогось об'ємного. Кожна лялька щось означає. Я згадувала маму, вона у мене була щира українка. Ось ця серія, коли мама була молодою. Ця лялька досить схожа на мою маму. Прослідковуються родинні риси. А це я з мамою маленька. Вона завжди готувала борщі, чудово співала, вишивала.
У колекції, представленій у бібліотеці, 12 ляльок. Більшість із них мали своїх прототипів серед реальних людей, говорить завідувачка відділу мистецтв Тетяна Краснолуцька.
Ми влаштували таку виставку «Ляльковий світ», де ми представили декілька розділів виставки. Це і лялька-мотанка, і там у нас велика лялька-мотанка – це робота Оксани Наливайко. А інша частина – це така інтер'єрна лялька, образна, яку представила Ольга Степанова. Ці ляльки, вони як живі, очі у них просто, ну, це душа людини, говорять, а вони просто виражають от все те, що хотіла, мабуть, сказати авторка, тому що дивишся на них і вони притягують.
У кожної ляльки є власна історія, ім'я. Деякі з них можна назвати автобіографічними, розказує Ольга. Ці ляльки відображають різні періоди життя самої майстрині.
Я помню, был этап.
Я згадую, був етап, коли мені було дуже сумно. Я думала, ось мені вже 40. І невже життя моє минає? І не буде вже кохання. Я думала, як жити далі. І ось під цей настрій була створена лялька. Вона так і називається «Бузковий настрій». Кожна лялька – це душа. Лялька може бути яких завгодно пропорцій. У неї може бути велика голова і маленькі ніжки, або навпаки.
Своїми вміннями Ольга Степанова ділиться з усіма охочими. На майстер-клас із виготовлення ляльок прийшли херсонці, які цікавляться лялькарством.
Я увлекаюсь всем.
Я захоплююся усім. У мене троє дітей, другі – близнюки, такі за характером, що ой. Їх із садочка вигнали, тому у мене завжди стояла швейна машинка, щоб зашивати після них одяг. Хлопці завжди звідусюди приносили зламані іграшки. Казали, мама все може відремонтувати. А потім і вишивати почала, зокрема ікони. А зараз дуже хочеться спробувати себе у лялькарстві. Хочу дізнатися про нові можливості.
Експозиція ляльок залишатиметься у бібліотеці Гончара протягом місяця. Побачити її можна у відділі мистецтв. Вхід вільний. Олена Протопопова, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.